Мир вам, брати і сестри, парафіяни, друзі, гості нашого каналу. Читаємо книгу Суддів, і сьогодні ми будемо слухати одинадцяту главу. Ієффай Галаадитянин був людиною хороброю. Він був сином блудниці. Від Галаада народився Ієффай. І дружина Галаадова народила йому синів. Коли ж змужніли сини дружини, прогнали вони Ієффая, сказавши йому: ти не спадкоємець у домі батька нашого, тому що ти син іншої жінки. І втік Ієффай від братів своїх і жив у землі Тов. І зібралися до Ієффая бездільні люди і виходили з ним. Отже, проблема, знову ж таки, багатожонства і е, конфліктна ситуація, оскільки е, мамою Ієффая була блудниця, то до нього було упереджене ставлення. Його брати відганяють від свого лиця. Це сучасною мовою сказати, відбувся булінг проти Ієффая. І він був змушений залишити свій дім. І що ж тоді? В такому випадку, коли людина не отримує належної любові з малих літ, коли вона не знає, що таке любити, коли вона постійно чує агресію, відчуває агресію, то вона потім і буде теж так само з агресією відноситися до інших. І тому він зібрав банду, як бачимо, теж з людей бездіяльних, знову вдруге вже ми читаємо з вами про те, що були люди бездіяльні і тоді, ті, які не хотіли працювати, і в одному випадку вони рвалися до влади, а в іншому випадку створювали банди для того, щоб жити десь там на широкій дорозі. Але наскільки все зараз обернеться, ми прочитаємо. Через деякий час амонитяни пішли війною на Ізраїля. Під час війни амонитян з ізраїльтянами прийшли старішини галаадські взяти Єфая із землі Тов. І сказали Єфаю: <clears throat> прийди, будь у нас вождем, і ми будемо воювати з амонитянами. Зверніть увагу, наскільки от, ну, думка людей нестійка, які протилежності. То вони його не могли терпіти, зненавиділи його, зневажали його, бо він син блудниці, вигнали, він там став бандитом десь у своїй землі, в якихось там непрохідних місцях, ховався від інших і там сформував вже навіть свій особливий загін. Але всі знали, що він є мужній і безстрашний, і він хоробрий воїн. І вже тепер, коли прийшла загроза війни, Вони йдуть і просять, аби він їх очолив. От е, настільки нестійка е, думка людей. Ієффай сказав старішинам галаадським: чи не ви зненавиділи мене і вигнали з дому батька мого? Навіщо ж прийшли до мене нині, коли ви в біді? Старішини галаадські сказали Ієффаю: для чого ми тепер прийшли до тебе, щоб ти пішов з нами і воював з амонитянами, і був у нас начальником усіх жителів галаадських? І сказав Ієффай старішинам галаадським: якщо ви повернете мене, щоб воювати з амонитянами, і Господь віддасть їх мені, то чи залишуся я начальником у вас? Старішини галаадські сказали Єфаю: Господь нехай буде свідком між нами, що ми зробимо за словом твоїм. От коли вже ну, прийшла біда, то вже і Бога у свідки прикликають, бо ну, підгоріло і потрібно спасатися. І пішов Єффай зі старішинами галаадськими, і народ поставив його над собою начальником і вождем. Єффай виголосив усі слова свої перед лицем Господа в Масифі. І послав Єффай послів до царя Амонитського сказати: що тобі до мене, чому ти прийшов до мене воювати на землі моїй? Ну, далі тут е, я пропущу кілька стихів, е, аж до двадцять дев'ятого, тому що тут е, відбувається е, посольство до е, ворога для того, щоб за допомогою е, дипломатичних засобів якось ну, вирішити конфлікт, але це не вдасться зробити, і тому він змушений воювати буде, Єффай очолювати військо. Тут вони просто згадують, як вийшли з єгипетського полону і просилися ізраїльтяни, аби пройти по тій землі, а їх ці люди, які тепер йдуть проти них війною, ну, їх не пустили. Ми пам'ятаємо цю історію, тому ми не будемо цього прочитувати. І ще також звернемо увагу, що Ієффай добре знає цю історію, але не дуже добре знає Божий закон. Ми це побачимо. Він Бога буде призивати, Господь буде з ним. І він пам'ятає історію. У нас теж є багато людей, які розбираються в політиці, які знають історію, <clears throat> окремі якісь галузі області історії знають навіть дуже особливо, що їм цікаво. Але, на превеликий жаль, не завжди ми розуміємо Божий закон і духовні принципи. Це велика проблема. От саме це є у Ієффая. І це призведе до дуже непоправних наслідків.
І був на Ієффаєві дух Господній, і прийшов він Галаад, і Манасію, і прийшов Масифу, і пройшов Масифу Галаадську, і з Масифи Галаадської пішов до амонитян. І дав Ієффай обітницю Господу, і сказав: якщо ти віддаси амонитян у руки мої, то після повернення мого з миром від амонитян, що вийде з воріт дому мого назустріч мені, буде Господу, і принесу це у всепалення. Оце якраз і є порушення Божого закону. Історію свого народу він пам'ятає, а от закону Божого не знає. А закон Божий забороняв жертвоприношення людей. Але така традиція була серед язичників. І тому він собі дозволив поступити так, от така напіввіра, нечиста віра. Він дозволив собі, е, на свою думку, убезпечити себе от, е, від поразки і сказав: Господи, я тобі віддам найдорожче, ну, не найдорожче, але той, хто от перший вийде, е, мені назустріч, того віддам е, на всепалення. <clears throat> Що тут далі буде? І прийшов Ієффай до амонитян воювати з ними, і віддав їх Господь у руки його. І вразив їх поразкою дуже великою, від Ароера до Менифа двадцять міст, і до Авель Керамима, і <clears throat> підкорилися амонитяни синам Ізраїлевим. І прийшов Ієффай у Масифу, в дім свій, і ось дочка його виходить назустріч йому з тимпанами, з бубнами. Вона була в нього тільки одна, і не було в нього ще ні сина, ні дочки. Коли він побачив її, роздер одяг свій і сказав: «Ох, дочко моя, ти вбила мене, і ти посеред, ти серед порушників спокою мого. Я відкрив про тебе уста мої перед Господом і не можу відректися». Вона сказала йому: «Батько мій, ти відкрив уста твої перед Господом, і роби зі мною те, що вимовили уста твої, коли Господь звершив через тебе помсту ворогам твоїм амонитянам». Ми неодноразово бачимо, що діти налаштовані теж на жертву, якщо потрібно, на послуг батькам, щоб це їм не вартувало. І вона тут розуміє, що тато переміг, розуміє ситуацію, і вона готова віддати своє життя.
І тому е, давайте згадаємо цей закон, що серед навіть язичників, ну, тут не йдеться про язичників, але серед язичників буде зустрічатися приклад жертовної, жертовного служіння заради ідеї. От. І тому, коли проповідувалося християнство язичникам, вони з легкістю відверталися від служіння ідолам і поверталися до служіння Господу. Сьогодні трішки ситуація інша. Сюди, сьогодні людина служить собі. Вона сама для себе стала ідолом, і вона поклоняється собі як ідолу, своїм страстям, своїм бажанням, своїм похотям. І не налаштована на жертву, а от навіть язичники, які знали, що треба щось жертвувати від себе, не для себе жити. От таке порівняння. І ця дочка, вона розуміє, що треба щось, і що було принесене в жертву. І ми згадаємо, як Авраам приносив в жертву свого сина Ісака. Там сину було Ісаку, можливо, десь там років шістнадцять приблизно, а Авраам вже був досить похилого віку. І він міг би протистояти своєму батьку, коли той його зв'язував, покладав на вогнище, на дрова, які мали бути запалені. Але він не боровся з тим, бо що треба було мати, мали смирення, от, прийняти волю Бога чи волю батьків. Ну, але тут все розрішиться, ми так сподіваємося. І сказала батькові своєму: зроби мені тільки ось що. Відпусти мене на два місяці, я піду, зійду на гори і оплачу дівоцтво моє з подругами моїми. Він сказав: піди, тому що ну, дівчина обов'язково має, має вийти заміж. А цей же ж принцип, що кожна єврейська жінка – це потенційно мама Спасителя. І для них це було дуже важливо, щоб стати, вийти заміж і стати матір'ю. І вона буде оплакувати два місяці своє дівоцтво. І відпустив її на два місяці. Вона пішла з подругами своїми і оплакувала дівоцтво своє в горах. Коли минуло два місяці, вона повернулася додому батька свого. І він звершив над нею обітницю свою, яку дав, і вона не пізнала чоловіка.
І вона не пізнала чоловіка. Тому на основі цих слів отці церкви допускають, що він її не вбив, не приніс у всепалення, але посвятив її бути, як ми знаємо, що така традиція була при храмі, бути дівою, лишатися дівою. І справа в тому, що у євреїв мертвими вважалися хворі на проказу, бідні, тому що бідний не може подати. Якщо ти не можеш подати, значить ти мертвий. І також бездітні. Ті, хто не мали дітей, вважалися мертвими, тому що вони не дають продовження роду. Тому от допускається така думка, що, можливо, вона лишилася е, жива з огляду на ці слова. І ввійшло у звичай у Ізраїля, що щорічно дочки Ізраїлеві ходили оплакувати дочку Ієффая Галадеянина чотири дні на рік. На цьому ми завершили читання.